Друзі, всім привітик, всім добрий день. Зараз у нас п'ятнадцять хвилин дванадцятого. Сьогодні у нас двадцять перше січня, субота. А, сьогодні день народження моєї подруги. Сьогодні буде довгий влог, як ми будемо святкувати, гуляти, що будемо робити, куди підемо. Я буду все показувати, знімати. Я її вже привітала, віддала подарунок. А, і зараз піду збиратися, малюватись. Хоча я не знаю, що я буду одягати. Мені в час, годину, десь на пів першу вже буде треба готовою. А в мене вже я, а я ще не готова. Як завжди, пунктуальна людина. Я намалювалася, одяглася. Ось така я. Ах, красоточка. Мені дуже подобається сьогоднішній макіяж, бо в мене вії дуже красиві вийшли, а це буває дуже рідкісно. Ах, нарешті витягла свої угі. Я їх довго не могла витягнути, бо в них я сиділа в погребі, коли була, коли були бойові дії в Чернігові, а я нікуди не виїжджала. І мені прям, ну, було моторошно в них ходити. <laughs> Ну, але сьогодні вирішила їх дістати під це плаття, сукню таку, худі сукня. Коротше, супер. Сходила в квест комнату, ось іменинниця.
Всім привіт.
Ми ходили на дівчинку Люсі. Я там кричала.
Це трішки ненормальна вона.
Коротше, ми зараз е, в центрі міста. Зараз кудись поїдемо. Вона мені не каже куди, але, коротше, так, ми кудись їдемо. Дуже гарно, правда, холодно на вулиці, бо ми в платі, в сукнях з нею. Коротше. Прийшли для піци і обов'язково в туалет пофоткатись. Наш ритуал постійно. Тут дуже красивий декор. Дуже. На фоні унітазу. Угу.
Ну все, виключаю. Де як леді схожу.
Ми сидимо в кафешці для піци.
Ти ж не можеш без короче.
Коротше, коротше, чекаємо замовлення.
Короче.
Тут так все гарно. В інстаграмі будуть новенькі фоточки, тому переходьте.
Господи, скільки може свій інстаграм піарить?
Багато.
Мы второй подбородок. Мы снимаем второй подбородок.
Коротше, у нас ось така краса. Ми сидимо. Замовили ще секс на пляжі. Вже другий, вже другий коктейль.
Я
Ми, у нас вже нічого не влазить. У нас просто он, піци ще залишилися, ще десерти. Коротше, ще така от. Сидить серйозно.
е, того, що дивись, е, іноді на нашій новій пошті е, просять паспорт, а мені іноді не видають.
Любі друзі, ми нарешті вийшли з того довбаного кафе.
Чого добре? Ой, полі.
Зараз, зараз
О, мінти приїхали.
ідемо, ідемо в кіно, їдемо точніше.
Я
В Голлівуд в кіно. На вулиці капець холодно.
Ні, за того, що ми ще в колготочках, так нам холодно.
Ми дві години, да, просиділи в...
А ці люди, оці, що ззаді, вони ще довше сиділи. Ми прийшли, вони ще були.
Це жесть, ребята.
Сколько так?
Холодно. Холодно, ужас. Це мене так руки трусяться.
Ромі позвони, Рома всі типа
Коротше, ми в Голлівуді тільки що сходили на якийсь три де фільм стрьомний. Оце, знаєте, віртуальні очочки.
п'ять
Хайде. Зараз йдемо на фільм, вона мені не каже, який. Каже, що це якийсь секрет, коротше. Тому я навіть не знаю, куди ми йдемо. Не фільм від одного до десяти, який ми сх-, на який ми сходили.
сто.
Я там чуть ли не плакала. Називається...
Чуть ли? Та яка українська мова.
Чуть. А як?
Майже.
Ой, ма... Вибачаюсь, майже не плакала. Фільм «Щедрик». Вдома приїхала додому. А, так от, сходили ми на фільм «Щедрик». Моментами я трошки так, сльози були. Він дійсно змушує переосмислити нашу, взагалі, ось цінність нашої мови, та взагалі культури.
нації, як українці. Тому що до мене на, на ніч прийде Амалія, це ще не все. Тому ще будуть якісь кусочки. Мій собака, його, до речі, постригла. Ось такий красунчик тепер. Такий красунчик. Скажи привіт. <laughs> Привіт, скажи. Коротше, тому ось такі справи. Дуже сильно втомилася, дуже сильно наїлася, напилась. Коротше, фух. Складно це все. Взагалі, я така людина, я втомлююсь від всяких таких гульок. Я більш, можливо, така домашня людина. Я люблю там десь погуляти, але ось цілий день ти втомлюєшся швидко. Але мені сподобалось ось ця квест-кімната, ось ця в Голлівуді три дешка <laughs> з кріслом, який тебе ось так качає. Трошки теж моторошно, але це було не так страшно. Потім кіно, кафешка. Ой, ужас. Ужас, бідний гаманець Амалії. <laughs> Хух. Кошмар. Коротше, а зараз я... Що я буду робити? Я не знаю. Зараз скоро повинна прийти Амалія. Будемо, може, дивитися якийсь серіальчик, пити шампанське, можливо. Можливо. Я за сьогодні не, нічого не пила. <laughs> Я тільки пила коктейлі і пепсі. Все. А коктейлі безалкогольні. Я не п'юща. Да. Я за ЗОЖ. <laughs> Здоровий спосіб життя рулить. Тому, до речі, переходьте в мій інстаграм. Там новий пост вийшов, фоточки. Та багато сторіс. <laughs> Я завжди шукаю привід пропіарити свій інстаграм. А що? Там, там багато чого цікавого. Там постійно кожен день якісь сторіс зі мною. Тому давайте. Буду рада бачити саме тебе там, на моєму, моїй сторінці. Та й тут на моєму каналі, так що переходь. <laughs> Хух. Я не знаю просто, що мені казати. Я втомилася дуже сильно. Ще на вулиці так холодно, я так замерзла. Коли ми таксі чекали постійно на вулиці, так холодно. Я дуже сильно замерзла. Сподіваюсь, я ще більше не захворію, бо це буде капець.
Коротше, друзі, я нічого не знімала вдома з Амалією на ночівлі, бо, в принципі, нічого такого цікавого не було. І, щоб ви розуміли, цей кусочок ось це я знімаю двадцять другого січня ввечері. Бо ми прокинулися з Амалією дуже-дуже пізно, бо ми лягли десь о на пів шосту ранку.
Не питайте, чого. А потім, поки ми ще ось це розбуркалися, ось це все, і вже був вечір, і оце зараз я тільки все дознімаю, розказую. І сподіваюся, що скоро я опублікую цей влог. Тому ось такий деньок, деньок у мене вийшов. Всім дякую за перегляд. Всіх люблю, цьомкаю, обіймаю. Па-па.